До речі, ну, це моя персональна думка і окрема. На мою думку, ось практика з написання таких проєктів, практика участі в них, вона формує таку людину, ну, у нас багато кажуть, да, євробюрократ. Наскільки євробюрократ, да, чи має таке негативне значення там в Європі, як слово бюрократ має значення у нас, на жаль?
Можливо, бюрократ, про якого ми говоримо, який сидить десь в паспортному столі якоїсь районної ради там Брюсселя, можливо, він буде євробюрократом.
<laughs> І викликає.
У нас, да. Але тих людей, тому що я на протязі останнього року 6 разів був в Брюсселі по різним справам, але кожен раз, коли я бачу цих молодих людей, вони є бізнесменами, які працюють на благо своєї територіальної громади. Вони абсолютно є адекватними, вони є на часі, вони всі володіють декількома державними мовами, вони знають ту точку прикладення, куди треба прийти для того, щоб отримати певні кошти. Насправді, грант же не видається для того, щоб якась певна сільська рада отримала гроші на водогон. Грант видається на те, щоб був побудований водогон. А і далі йде конкуренція ідей, конкуренція проєктів. І хто напише краще проєкт, або навіть хто краще його презентує в будь-яких видах формального, неформального спілкування, той отримує ці кошти. І переможець може бути 1, 2, 3, 10 або жодного. Тому що якщо не буде гарного проєкту, гроші просто не дадуть. І це є проблема Євросоюзу, вони не проблема, це на їхній здобуток, тому що вони видають певну суму коштів, а потім по проценту використаних коштів вони дивляться про ефективність роботи.
Не на вітер, да?
І, до речі, хотів ще сказати, ми багато дуже раз чули про те, що нам потрібно розвивати наш аеропорт, тому що ми розуміємо, що це є повітряні шляхи відкриті, це є інфраструктурний об'єкт, який за собою тягне величезну кількість різних проєктів, дороги, бізнес, завершуючи бізнесом, транспортними потоками, всім чим завгодно.
Ну, від туристичних і завершуючи транспортних якісь, да.
Але і вози нині там, ми не знаємо, як ми не можемо розвивати наш аеропорт, тому що, звичайно, бюджет, на жаль, і міста, і області не зможе витягнути. І коли ми були в Асамблеї європейських регіонів, до речі, існує певна окрема програма, яка називається «Малі аеропорти». І в березні місяці буде, ну, річний звіт цієї комісії. Буде представник від Вінниччини, не буде, але ми однозначно отримаємо ті напрацювання. І вже завдяки тому, що ми є членом Асамблеї європейських регіонів, ми будемо включені в пул тих малих аеропортів, які міст конкурентів на кандидатів стати малим аеропортом. І після цього всього, вже в контексті малого аеропорта, як нам сказав Паскаль Георгін, це плюс 30% до вашої потенційної привабливості. Тому що якщо у вас є аеропорт, значить сюди можуть приїхати люди, значить сюди ми можемо говорити про туристичну привабливість, ми можемо говорити про інвестиційну привабливість.
Ну, звичайно.
Ну, це дуже багато. І ми всі розуміємо, нам потрібен інвестор. Але де ми знайдемо інвестора, якщо ми навіть не знаємо, ми знаємо, що потрібен був аеропорт.
Знову ж таки, інвестора знайти, мабуть, можливо, лише при власному спілкуванні. Ігор Миколайович, таке питання. Все ж таки, 28 лютого ми відзначаємо величезну річницю, як для... Да, цілком солідний вік не лише для людини, а й для області, 80 років.
80-річчя.
Скажіть, будь ласка, приїдуть різні люди. Це буде урочисті заходи, чи це все ж таки буде більш тісне спілкування?
з нашими іноземними гостями, з іноземними делегаціями в такій, скажімо так, науковій площині, можливо, площині обміну досвідом?
Ну, хочу сказати, що фактично всі іноземні делегації, їх буде більше 10, нами запрошені на 27 лютого. 27 лютого ми плануємо неформальне, крім зустрічі, ще неформальне спілкування. 28-го зранку круглий стіл по різноманітним темам, починаючи від економічних і закінчуючи соціальними, а потім вже перейдемо до урочистостей. Значить, в плані відвідин іноземних делегацій нами сплановано так, що зустрічі їх з зацікавленими людьми по профілю, включає прикордонне співробітництво, якісь гуманітарні проекти, для того, щоб можна було поспілкуватися, познайомитися один з одним і для подальшого налагодження стосунків, а не лише в електронному вигляді чи в телефонному режимі, як це робиться здебільшого. Хочу сказати, що такі відносини на особистих стосунках надзвичайно корисні, тому що, дивлячись очі в очі, можна <laughs> визначити, з якою
Багато питань запитати, да?
щирістю тобі пропонуються ті чи інші проекти, а якщо вони пропонуються, тим більше їх важливість на міжнародному рівні.
Пане Ігор, наскільки доцільно було б для широкого загалу проведення, наприклад, майстер-класу від того ж самого Паскаля Георгена, да, і як написати гранти? Адже написання гранта – це певна система, мабуть, яка корисна не лише для таких речей, а й в простому житті.
Ну, як сказали мої колеги, що ми, по-перше, збираємося вивчити цю тему, яку нам запропонував генеральний секретар по написанню цих грантів, тому що є багато засновників цих грантів, які приймають чи висувають ті чи інші умови, але якщо ми вже спрацюємо з конкретними інституціями, потрібно приймати правила їхньої гри. Хочу сказати, що от я сьогодні мав мову з написання цих грантів і стратегії планування територіальних громад в нашому учбовому центрі, в якому сьогодні приступили до навчання 27 сільських голів, тобто по одному з кожного району. І от на базі цих сільських територіальних громад, на базі інтелекту цих голів, їх ділових здібностей, ми постараємося розвивати ці теми написання цих грантів і походу в Європи за грошима. Тому що дружити потрібно з багатими для того, щоб якось увійти в цю тему і піти до тієї самої теорії узгодженості і вирівнювання.
Наталя Миколаївна, За фактом вашої роботи в обласній раді, тобто ви є головою комісії з питань бюджету, да? Ви маєте, мабуть, бути заощадливою і дуже уважно і обережно рахувати гроші, мабуть, бути дещо в певну міру і такою, як кажуть росіяни, прижимісти. Скажіть, будь ласка, власне, користь для нашої області від участі в Асамблеї європейських регіонів, я скажу так, не для всієї області, а для кожного мешканця окремо. В чому вона може проявитися?
Ви знаєте,
Для підприємців, для молоді, для, я не знаю, навіть для чиновників.
дякую за запитання. У мене трошки інша думка, не така, яку ви висловили. Я вважаю, що людина,
Широко має жити <laughs> голова комісії.
яка вміє економити кошти свої особисті або кошти регіону, це дуже добре, але вона ніколи не досягне певного розвитку. Людина досягає розвитку, коли вона вміє фахово використовувати кошти і фахово їх вкладати, і отримувати від цього саме той зиск, який вона намагалась отримати. От саме в цьому полягає використання коштів найбільш ефективно. А якщо ми будемо тільки економити кошти, то це не дасть нам можливість для розвитку. І я вважаю, що ці напрацювання, які ми можемо здобути, співпрацюючи з Асоціацією європейських регіонів, це саме те, що може бути дійсно корисно кожному громадянину Вінниччині і Україні. Тому що найкращі стосунки регіон з регіоном на рівні України і Європи – це і можливість покращити стосунки з Європою всієї нашої держави. І я хочу сказати, що от генеральний секретар, про якого ми говорили, Паскаль Георген, він нам сказав, що ми повинні підняти рівень впізнаваності нашої області. Ми повинні приймати участь у всіх заходах, ми повинні проводити спільні форуми, ми повинні запрошувати сюди іноземних інвесторів, щоб
Тобто, щоб люди чули, що є такий регіон, да?
Брендінг.
люди чули, по-перше, а по-друге, дійсно робити брендінг області, брендінг міста. І дійсно нам потрібно залучати сюди інвесторів. Для того, щоб ми залучали інвесторів, ну вони, по-перше, повинні знати, хто ми, які у нас є можливості. І от та презентація Вінницької області, яку ми робили, вона була дуже цікава, ефективна і про нас дійсно багато хто знає. І от стосовно нашої співпраці конкретної з Асоціацією європейських регіонів, я бачу її у двох напрямах. По-перше, вона допоможе налагодити співпрацю з бізнесом, тому що і нам говорили і в Асамблеї європейських регіонів, і наші колеги в Святокшиському воєводстві, що вони готові налагодити стосунки українських бізнесменів і європейських бізнесменів. А коли І це один варіант. І другий варіант – це співпраця нашого регіону з регіоном Євросоюзу. Вона полягає у тому, що, по-перше, ми на практиці можемо дізнатися, що таке Європа, яка там можливість для розвитку нашої молоді, тому що ми розуміємо, що інвестиції у майбутнє – це інвестиції у нашу молодь. Ми отримуємо можливість стажування наших працівників за кордоном, ми отримуємо можливість залучати інвесторів і робити дійсно цікаві якісь економічні...
Ну, і знову ж бачити систему, за якою це працює все.
Да, так. І мені здається, що от дійсно ця ідея, про яку говорив Олександр, що мені б хотілося, щоб ми приймали участь у більшості заходів, але все-таки зосередились на якомусь одному економічному проєкті його втілили в життя. І от розвиток нашого аеропорту – це дійсно дуже цікава програма, і нам обіцяли допомогу в цьому, тому що сьогодні в світі є дуже цікава ідея, коли активно розвиваються маленькі аеропорти, тому що послуги у них дешевше і є можливість, щоб регіон з регіоном без столиці один з одним співпрацювали і таким чином прискорили.
Ну і враховуючи, що час це найдорожче, да, дуже допомагають аеропорти економити.
Да. Да.
Прошу.
До речі, хотів дещо доповнити, тому що основним принципом, за яким діє Європейський Союз і регіональний принцип, це принцип субсидіарності, це принцип рівенства між всіми регіонами, їхня віддаленість від центральних органів влади і конкуренція між собою. Це вертикально-горизонтальний принцип, за яким вони діють. І ми столкнулися з цим принципом субсидіарності, коли до нас підійшли представники Київської області і спитали, ну що, ви будете робити щось з вашим аеропортом? І я одразу зрозумів, тому що в останньому кореспонденті було написано, що регіональним аеропортом міста Києва може стати або Вінниця, або Біла Церква. Ми вже в цьому проєкті розуміємо, що ми повинні,
Насправді набагато краще, якщо якби стала Вінниця, да?
особливо для нас, але ми маємо перевагу, тому що вони можуть стати тільки дешевим аеропортом міста Києва, а ми можемо стати дешевим аеропортом Борисполя, і крім того, ми станемо єдиним аеропортом між Львовом і Києвом, який буде в західно-центральному регіоні знаходитись.
Певною мірою транзитна, да? Панове, все ж таки останнє запитання, воно дуже швидко, тому що, як то кажуть, аеропорти, знову ж таки, авіація скорочує час, економить, але, на жаль, у нас так не виходить. Все ж, знову ж таки, надзвичайно на Заході в Європі цінується ініціатива громадян, ініціатива громадських організацій, ініціатива певних інституцій. Якщо я, простий громадянин чи будь-хто, має якісь пропозиції до діяльності, яка так чи інше може регулюватися Асамблеєю європейських регіонів, як це зробити? Як доносити свої пропозиції?
Співпрацювати активно з обласною радою, тому що ініціатива голови обласної ради Сергія Пилиповича Татусюка в усіх цих проєктах, про які ми сьогодні говорили, це його особиста ідея, це його напрацювання, це його досвід, це взагалі його душа. Тому я всім пропоную звертатись до обласної ради, і у нас є певні відділи, які займаються тими чи іншими проєктами, і всім громадянам я раджу приймати активну участь, особливо молоді, студентам. Ми з усіма будемо працювати.
Тобто обласна рада відкрита, відкрита, мабуть, і спілка молодіжних організацій Вінниччини, і відкриті всі громадянські інституції, які діють на Вінниччині.
Звичайно.
Що ж, панове, дякую за розмову. На жаль, час нашої програми дійсно обмежений. Режисер ефіру каже, що, на жаль, нам час закінчувати. Я нагадую, що сьогодні гостями програми «Особлива думка» були перший заступник голови Вінницької обласної ради Ігор Кревський, депутат Вінницької обласної ради Наталія Гетце та почесний голова спілки молодіжних організацій Вінниччини Олександр Капітан. Дякую вам, панове та пані. До побачення. Хай вам щастить.